Де знаходиться це ПТУ, звідки їх випускають, поки що ніхто не знає, і чи випускають їх взагалі, і чи вчать поліцейських хоча б елементарних правил поводженню з громадянами. Ну що ж, друзі, я особисто став свідком, як зупинили водія. Ви зараз будете шоковані, як порушуються права людей в Україні, і не просто права людей, друзі. Це ганебно, це ганебно. І ви зараз побачите той треш, який має побачити вся країна. А чому? А тому, що будь-який водій може так попасти. І цьому водієві пощастило, тому що поряд був я. Я переходив вулицю і побачив, що його зупинили. Побачивши конфлікт, я підійшов і почав усе знімати, аби не допустити жодних протиправних дій. Але я не можу бути біля кожного. Тому ви маєте знати, як себе захищати від свавілля поліції. Отож бо про все по порядку. Як завжди, додивіться відео до кінця і пам'ятайте, ваш лайк, ваше поширення в своїх соціальних мережах дає змогу іншим знати свої права.
Зараз Оформлюємо сторону. Жар, е,
А в кінці відео ви дізнаєтесь, куди ж все-таки завезли дитину, тому що дитині було зле, дуже погано, і її треба було негайно доставити в лікарню. Це, друзі, просто треш. Так ось вони зупинили водія і почався конфлікт, тому що зупинка була незаконна, як потім визнали самі ж поліцейські. Але давайте про все по порядку. Ось вони зупинили водія, а той почав дзвонити на 102, повідомляти про скоєння патрульними правопорушення.
Діло, да. Е, е, дивіться, в нього е, ну, номерник 30 17 69.
017 1769.
Не треба, не треба, не треба, не треба.
Старший лейтенант поліції Любчик Іван Михайлович.
Е, записуйте 30 17 69. Не потрібно мені документ.
Не потрібно?
Ні. Е, дивіться, е, е, я, я прошу пробачення, дивіться, яка ситуація.
Зійдіть, зійдіть з проїзної Проїзної частини на тротуар.
Е, м, дивіться, яка ситуація.
Це проїзна частина?
Я зупинився.
Так, це проїзна.
А чому ви на проїзній частині стоїте?
Я зупинився.
Ми стоїмо з дивіться, проблисковим маячком синього кольору, який дозволяє нам відхилятися від правил дорожнього руху.
Тут э, против движения остановилась машина, и вышли люди, у меня это все снято. Сказали, у них синеет ребенка, сопроводите нас.
Тобто, ви вважаєте, що ви можете тут стояти?
Ребята, пять минут сюда дозвонились, спрашиваю, вышли все пассажиры.
Да, я під час виконання службових обов'язків.
Так, я також.
Вышли все пассажиры.
Я журналіст.
И они такие же сопроводили, так ребята остались.
Можна журналісту знімати правопорушення поліції чи ні?
Без питань знімайте, я ж не забороняю вам знімати.
То я ж стою не на прямій.
Знімайте, будь ласка, з тро...
В супроводі э,
з тротуару.
Якщо і ви також перейдете на тротуар,
автомобиль, автомобиль,
Без питань, давайте я перейду на тротуар.
ми. Звичайно.
звонили.
Це ж не проблема.
Да, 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 да.
А яка причина зупинки?
Вони постійно пороблені.
Щось сталося?
Все,
Спілкувався мій колега, він зараз підійде, все пояснить.
должны послать.
Е, що ви кажете?
Еще куда-то сделать.
Спілкувався з водієм мій колега, він зараз підійде, все пояснить.
То есть ре- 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 отнесли свои обязанности мной.
Ну, його ж зупинили за порушення, напевне, якісь.
Это по одной, по одной ситуации.
Напевне, так.
Теперь вторая ситуация. А-
То, напевне, чи зупинили.
Дивіться, я ж, я ж вам пояснюю, підійде зараз.
Остановили, авто, остановили автомобиль, которым я керував.
Бо ми журналісти, ми хочемо почути і вашу позицію, щоб було
Дивіться,
Е, мої, моє,
все
дві, дві
моє прізвище, ім'я по
об'єктивно.
хвилини підійде мій колега і все пояснить.
батькові ви знаєте. Е, а- а, автомобіль АА 4260 ЮВ.
Добре, дякую.
Підійдіть, будь ласка, з дороги.
Це приказ?
Далі, щоб не затягувати ваш час, трішки відео скоротимо і покажемо саме основне. Дивимось.
Е, ти знаєш, де Херсон?
Я думаю, всі знають так про
Знаєш. Ти знаєш, яка там обстановка в тому Херсоні? Там дуже погано людям.
Я так само, я так само новини дивлюся, спілкуюся з друзями, і я знаю, я знаю, що там робить.
Можна, можна я, я зрозумів. Можна я скажу, можна я скажу, можна я скажу, що там українською мовою дупа, мабуть, що.
Ну, я слухаю вас.
Ти зі мною згоден, що там от.
Ну, я не, я не скажу за українську мову в Херсоні, я там особисто не був.
Ні, ну я маю на увазі, що дупа, ну я не можу, там вообще дупа, повністю, повністю там 14 вік, там дупа.
е, І
То я прошу пробачення, я скажу, то їдьте в дупу. Правильно я сказав? До Херсона, правда? В дупу.
Ну, я не можу коментувати такі.
Ні, я просто кажу, в дупу.
Е, Я ж е, знімаю просто для того, щоб не було жодних правопорушень.
Їдь в дупу. Це образа для тебе чи ні? От ти поїхав в дупу подивився.
ні, я, я не сприймаю ваші слова як е, особисто.
Как образу. То есть, если я пошлю його на ху,
А за що вас зупинили? Вам пояснили причину зупинки?
е, він питався, ти таксист? Тобто це вже.
А, а у вас на машині ж немає жодної шашки, правильно? Чи була?
Тобто це. Ні, нічого ж немає.
<laughs> Я зрозумів.
А при чем здесь есть? Я ехал жену беременную вез в больницу. Это раз. Во-вторых, хло...
А де дружина зараз?
<coughs> відвіз її, приїхав сюди.
А, ви знов приїхали?
Він 5 хвилин мені виписав цю бумажку.
Угу, постанову.
Пос- То треба за непристягнутий ремень.
А за що? Е, В чому вас звинуватили? А ось і прийшов той інспектор, який безпосередньо складав постанову і який начебто бачив правопорушення. Давайте подивимось. Доброго дня.
Улыбання. Посвідчення покажіть, будь ласка, людині. Е, Це не громадянин, а це, а це людина.
Я журналіст. Журналіст.
Можете показати, будь ласка?
Звичайно.
Ви ж, ви ж перші підійшли, вас ніхто не звав.
Федоров Віталій Сергійович, поліцейський е, БПП це як? А, батальйон патрульної постової служби у Вінницькій області.
Посада, посада, будь ласка. Посада, скажіть, будь ласка, я не бачу.
Почитайте, я вам посвідчення покажу.
Я, я не бачу, скажіть, будь ласка, посада.
А де посада? Е, посада поліцейський. А там не вказано посада.
УП. Посади не сказано. Скажіть, будь ласка.
От моя посада.
То це не вказано, що тут е, посада.
Посаду, скажіть, будь ласка, посаду. Ну ви як маленька дитина.
Поліцейський, я вам ще раз кажу.
Поліцейське, звання наше, звання.
То це. Е, е,
Вся інформація можете ознайомитися.
Можна я зніму?
Знімайте, будь ласка.
Давайте своє посвідчення, я його зніму, щоб я просто-напросто потім.
Я розумію, це ви виписували постанову, так?
Ні, оця ця, ця, ця людина, котра не хоче їхати в.
Ви, ви, ви не розбираєтеся трошки в лицях, да.
Я на. Це ти виписував?
Я вам написав.
А хрен його знає, хто виписував. Покажи, я не сфотографував.
Ми ознайомились.
Посміхнись, тебе скриває скрита камера. Він навіть не знає свою посаду. Рота, батальйон, взвод.
А постанову вам вручили?
Я ж вам показав.
Є, ось вона є.
Він мене її видер.
А, є.
Я під час е, була.
Я видер її. Він, він, ні, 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 ні.
Покажіть цю постанову. Я перепрошую, е, це просто цікаво.
Ось вона.
А де можна написати в постанові свої пояснення?
Вони, ні, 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 ви не маєте права писати ні в чого.
Е, дивіться, е, поясню вам.
Воно тільки через суд.
Дивіться, згідно статті 268 Кодексу України про адміністративну відповідальність особа має право надавати пояснення.
Там тільки через суд.
Так.
Тобто, якщо водій, дивіться, якщо водій, якщо водій має бажання надати пояснення, він каже, я хочу надати пояснення.
Пояснення до розгляду справи. До розгляду справи.
Я водію йому надати окремий бланк, він на ньому напише своє пояснення, він, до, він додасться до постанови.
Ти, м- хто мені? Ти мені казав це за пояснення?
Ви поїхали. Ви...
Я, я тобі спитав, ти
Я, я, вам,
Даний водій, я так розумію, просто
свободен?
я вам сказав.
психанув і поїхав.
А, вот смотрите, я спитався, я свободен, да.
Е...
Я даже не забирал это. Я ж вернулся за этим забрать, мне жена
Ви мене його видерли.
Тобто людина, якщо хоче скористатися своїм правом, вона повідомляє це
беременная.
Подивіться на
поліцейському.
А є у вас бланк, да?
постанову.
Можна його побачити? Бо, наприклад, е, багато хто каже, що немає таких бланків.
Покажіть мені, да, дійсно, дійсно, оце, оце, оце я, є влад.
А далі взагалі треш. Бланк є, але його немає.
Е, він йде, це не йде не як бланк, це йде звичайний лист А4. Він каже, я хочу надати пояснення. Я водію йому надати окремий бланк, в якому особа надає свої дані, е, ставить підписи про роз'яснення 63 статтю Конституції України та дає згоду на обробку даних, які вона надала власних, тобто там адреса проживання, прізвище ім'я по батьку, число місяць рік народження, і пише пояснення по факту.
Я прошу пробачення, а
Тобто такого додаткового.
А якщо людина не хоче надавати персональні свої статті?
чому? Ні, а він же не сказав мені даже про це.
А написати свої зауваження, ви
Він даже не
Е,
кажете, можна на окремому листку, так?
сказав мені.
да, це тільки на окремому бланку.
А окремий листок е, у вас якийсь передбачений, чи він, чи його треба купити, чи він є.
Ні, він у нас є, ми надаємо вони бланки роздруковані, е, все чітко розписано.
А чому я б. О, пішли, пішли питатись.
То роздруковані бланки, бо ви ж кажете, що не роздруковані.
Що не роздруковані?
Вони, вони, не, вони йдуть не як бланки. Бланк це бланкова продукція, тобто вони бланки йдуть номерні.
А можна його побачити, щоб людина написала свої е, заперечення?
Да, я же вернулся специально забрать это, сто процентов, ребят, да, начнем с этого, з розгляду справи. Можете надати?
Надайте, будь ласка, йому можливість написати свої заперечення.
О, і куди?
М, Дивіться,
Дивіться сюди? Давайте я подивлюся сюди. Посміхніться, вас скриває скрытая камера. Поехали, поехали, ребята.
Тобто людина везла вагітну дружину, в якої кровотеча у лікарню, змушена була негайно її довести, довезла, повернулася за розглядом свого ж, начебто правопорушення, отримала відповідну постанову, яку вже без неї виписали, а тільки тоді, попередньо не надавши жодних можливостей захищатися самостійно або користуватися юридичною допомогою захисника, Поліцейські відповідно надали йому можливість написати пояснення і вказали, що вказані пояснення вже аж ніяк не можуть впливати на саму постанову. Ну, звичайно, вона вже ж винесена. Тепер на підставі порушення конституційних прав громадянина вказана постанова може бути скасована тільки судом.
Давайте бланк, пішли. <clears throat> Зараз поїдемо в ДБР, поїдемо.
А покажіть постанову.
А ось вона. Ну, постанова.
Ні, ви просто її покажіть, тому що е, вам мали б надати це право до е, складення постанови. А вам вже видали постанову і зараз надають право.
Мені її не видали, бо він.
Я можу, я, я надаю пояснення, але е, воно не буде відноситися до розгляду справи даної адміністративної постанови, так як рішення, рішення вже прийняте.
Бо тут взагалі нічого не видно. Смотрите. Не, не буде, ну да, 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 да. Вот. Прийнято. До, до, до рішення треба.
Розумієте? Е, ро- е,
Да, треба до рішення,
До, до рішення.
водієві потрібно було на- сказати, я хочу надати,
правильно. А до рішення ви просили?
Нічого він мені не
А вам
я хочу написати.
сказав. Нічого він.
роз'яснили ваше право на адвоката.
Ні, права, ні, права він мені роз'яснив.
Право на адвоката вам роз'яснили?
23 і роз'яснив. А я кажу, у нас 23, 63 стаття. Почитайте. Там дуже багато написано. Я можу робити все, що завгодно. Все.
Добре, ви хотіли написати свої заперечення?
Але від. 100% хотів.
Е, то пишіть їх тоді зараз, але
Ну, він, ну, воно не буде. Ні, то, бачите.
Давайте, я тут можу писати.
заповнюйте, пишіть обов'язково, сфотографуємо.
А я не можу писати, в мене зломана рука, я прошу пробачення.
Е, я вас зрозумів.
Хто то він може за. за...
Звичайно.
Допоможете мені? Оця людина, я хочу, щоб допомогла мені. Котра писала постанову.
Без питань. Ні, тут ні.
Тримай, хлопче.
Вас зафіксовано на відео, де ви пропонували надати пояснення.
На відеокарті. Да, да, да. Ну. Ні.
На бодікамерах, я думаю, все буде, то це не є проблема.
Все буде, але не пропонував.
Звичайно.
Не пропонував.
А не пропонували. Чи пропонували?
Питався. При... Ні, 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 ні.
Ні, водій під час розгляду справи
Дивіться, під час роз'яснення статті 267, що водій має надати прав, е, має на що права? Це права 260 права водія, особи, яка притягається до відповідальності.
А у нас Конституція вже не дійна.
Там чітко, там чітко прописано, що водій має право надати роз'яснення пояснення, подати клопотання, там, користуватися юридичною допомогою, послугами адвоката або е, спеціаліста в сфері е, правового забезпечення, а також на перекладача має право та надавати докази і інше.
Э, Опять отче наш. Сказали выучить и все. Я понял.
Я, ро- я розумію, що я кажу.
Улыбнись. Улыбнись.
Мені не сказали вивчити, я розумію, що я кажу і про що я кажу.
Почекайте, хай поліцейський
А не
Я,
розкаже.
ваші ці
я
Е, Скажіть,
ви,
зрозумів.
будь ласка, то
викрики такі разові.
Які?
надали, е, надали можливість.
А е, це питання го-
е,
Я
е, гомбить тебе?
водій поїхав з місця.
водій поїхав з місця, він не, не мав бажання користуватися ні своїми правами.
Тобто я виключне питання.
Так, він поїхав з місця, а зараз він приїхав.
питання. Він вернувся, він був з пасажиром, він казав, що везе якусь жінку.
Ага.
Е, я задав, запитав,
Угу.
Віталій, в тебе є пояснення?
е, да, але в мене Вінницького району.
А він задав м- питання що три рази, ви його жінка?
Мислі.
А я знаю, ну то що?
Ну ви сказали, що ви дружину везете. Через це я запитався.
Запитався, і що, яка тобі відповідь була?
Ну вона мовчала, нічого не.
А вона тобі зобов'язана щось сказати чи
Бери пиши пояснення.
Ні, ні.
ні? Ні.
Я в неї, я в неї не
То якого хера ти питався в неї?
Не
А
вимагав нічого, я просто
кричи.
чого ти в неї питався?
запитав.
Будьте цивілізовані, ви ж
То все, я запитав.
А чого ти в неї не перевірив документи?
доросла людина. Візьми пояснення,
На які, під- на якій
Чого?
Віталій, візьми пояснення.
підставі я ще?
А чого ти питався в неї, хто вона?
Документи він не перевірив, а питався, хто вона.
А е, скажіть, будь ласка, то запитували дійсно, чи це дружина, чи ви не були?
Ні, дивіться, я не, я не був присутній, тому я не можу
А,
Просто це персональна інформація
відповідати, тому я.
да, і чого водія питають інше, інше, де дружина чи не, не, ні.
особи. Це персональна, сімейна. Ні, не мають таких, нема. Ні, ні, нема таких в них прав.
И сразу, ты таксист?
Немає.
Это что, ус- убийство человека? Если я еду, то я обязательно быть или дебилом, или таксистом?
Ви, зама... ви замастили, будь ласка.
Да срати мені то, що я замастив. Це ж руки. Вот когда у человека руки нету, вот это плохо. А замастив це ху-
Вам допомогти юридично правильно сказати, що написати?
Е,
Ні, я можу
Е,
хай ні,
допомогти пояснити,
Чи
хай, хай, е,
це не проблема.
просто ні, я маю на увазі.
ні, коли ви будете тут присутні, так? А, то, будь ласка, давайте зробимо, давайте, будь ласка, допоможіть, щоб все вже було вже юридично, а, ви, а він буде писати.
Звичайно, я вже ж хочу е, показати. Е, Напишіть, мене зупинили за, е, начебто, там таке-то правопорушення. Е, Ви ж вину не визнаєте?
Мене, ні, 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 ні. Він, він підійшов до мене і спитався.
Ні, а як? Ну, вас же зупинили, да?
Ви зна... Ні, він питався, підійшов до мене, не представився, нічого, і спитався. Ви знаєте? А, спитався, ви таксист? А потім, ні, дивіться, да, а потім питає в мене, а ви знаєте, за що вас зупинили?
То так і пишемо. Те, що ви вважаєте за необхідне.
Я кажу, откуда я знаю? Меня махнули рукою, я остановився.
Тобто вам не повідомили причини зупинки.
Потім вже, коли він забрав документи і не віддавав мені, що він.
А докази вам надали п- перед розглядом справи, що ви були не пристьобнуті.
Нічого вони мені. Ні, але я прошу.
Давайте коротенько напишіть пояснення свою позицію, як ви вважаєте за необхідне.
Заповняйте, будь ласка, заповняйте
Ваш, ваш, ваш документ, будь ласка.
Е, да.
бланк.
Документ, який посвідчує вашу особу, будь ласка.
А ось версія поліцейського, яка протирічить сама ж собі. Він чітко вказує, що він підійшов до автомобіля, тобто перед цим він його зупинив і зупинив, напевне, для того, щоб перевірити, чи той пасок на місці. Напевне, він щось бачив, напевне, в нього є якісь докази, і я про це запитав. Давайте послухаємо пряму мову. А сам е, відео е, доказ чи інший доказ, те, що людина була не пристьобнута, у вас якісь є, так?
Я його запитав, каже, ви чого паском безпеки не користуєтесь? Він каже, я не хочу.
Угу.
Ну, я запитав, тобто я, він, я його зупинив за знак, так як механічним транспортним засобом тут заборонено.
Угу.
Тобто я виясняв е, питання, куди він, чого, тобто, може, його, ну, може в нього якісь справи, тобто проживає він тут, а може обслуговує, тобто може таксує, тобто, якщо в нього, звісно, є ліцензія.
Угу.
Тобто, можливо, е, е, когось іде забирати.
Так, слухаю вас.
Тобто, і
Іванович.
Хлопці, ви знаєте дію? В дії там
Іванович.
я виясняв іменно ці питання.
і рост вас, і
Угу.
Тобто водій почав мені розказувати щось інше, перебивати, каже, ви знаєте, ну, Сеїнова, ну, тобто це наше керівництво, там знаєте ще когось, знаєте ще когось, тобто він перебиває.
вес, і все остальное. Так.
Е, Я йому задаю, тобто, щоб відволікти, ка- ну, тобто виявив ще одне правопорушення.
А ви знаєте, да, про Усеїнова, що в нього батьки в Росії, він їх дуже сильно любить.
Я, Пономарьов Степан Іванович, проїхав через центр
Ні, не знаю.
Не знали?
міста Вінниці по період час, запишіть, будь ласка, час постанови.
Е, просто щоб ви знали, це офіційна інформація, він надавав е, сам її, до речі. В нього батьки живуть в Криму.
Так.
Ми про це також робили цілий матеріал.
Час постанови.
Вони живуть і в Росії, ну і в окупованому Криму приїжджають, і будете знати це так для вас.
Ні, не знаю.
Була виписана 0 Але раніше. Це було раніше хвилин 10.
Е, Виписали штраф е, скільки, яка там сума і за що, яке правопорушення саме?
Моїми словами. Прізвище моїми словами. Мої слов.
Говорите, я не
Яка різниця?
Виписали штраф 510
встигаю все записати.
З моїх слов,
гривень, а саме водій не
Угу.
тобі пишіть, що треба.
користався пасками безпеки.
Добре, ми робочого
Тобто, е, це по- якщо по Кодексу України про адміністративне правопорушення, ми
Мене зупинила поліція, чи я
Мене зупинила невідома особа в формі поліцейського.
згідно 36 статті, а саме пункт 2, виписуємо штраф по е, найбільшій санкції. Тобто
Ой, я прошу пробачення.
Угу.
користування пасками безпеки передбачена більша санкція, чим за порушення знака 3.2. Тобто виписало згідно закону.
Угу.
Водій сказав, що не хоче користуватися, тобто він нехтував цим, тобто він сам це підтвердив на відео, це було зафіксовано.
Ви
І на свій розгляд вирішив виписати йому штраф. Тобто водій повідомив прямо.
невідома особа з надписами поліція,
Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, е, до цього, е, поки ви його зупинили, ви не бачили, чи він був.
котра запитала формі, котра,
е,
Я його зупинив е, іменно за знак. Тобто тут механічним транспортним засобом заборонено.
котра
А е, де цей знак з тої сторони, так?
питала в мене,
Він стоїть там з 6 ранку до 10 години,
Угу.
то спитала в мене, ви знаєте, за що
плюс він дублюється там.
Це є рішення міської ради, да, наскільки я пам'ятаю?
вас зупинили?
Для...
Цього я вам не можу сказати.
ц- Ви не в курсі. Тобто причина зупинки була саме, що водій рухається е, всупереч знаку.
Так, на заб... Так, можете пройтись, подивитися.
А потім, да, я обов'язково подивлюсь, ми ж тут поряд. Е, просто питання, е, коли ви виявили правопорушення, коли зупинили, я так розумію.
На мою пропозицію
Е, Виявили правопорушення за те, що він не користується пасками безпеки.
Так, так.
Так, я коли до нього підійшов, водій був без паска безпеки.
відповість.
Це була в мене вже підстава, підстава вважати, що він.
Я був ось я зняв його.
А якщо дійсно е, дозвольте, щоб я почув
Я зняв пасок безпеки. Ми ж остановилися, я зняв пасок безпеки.
Через
Я Ви
вашу.
це я йому задав питання,
можете, ну,
Да, да.
чому ви не користуєтеся пасками безпеки?
Ну він бреше, ви розумієте, людина бреше,
Іванович, Іванович,
Він мені
тупо
Іванович,
сказав, я не хочу.
бреше.
пожалуйста, давайте.
Прямо.
Якщо я вас правильно зрозумів, то ви особисто не бачили його без паска безпеки, поки він рухався.
Будь ласка, будь ласка, це, це какашка слова, пожалуйста. Какашка. Зупинили на мою пропозицію. На мою
Коли він зупинився,
Ні, він коли рухався, я бачив, що він був не пристебнутий, це як мінімум.
так, невідомо.
Я бачив, але я його зупинив за знак.
а є відео якась фіксація, щоб ми могли це підтвердити.
На бодікамеру за-
Відповісти, за що
А
зафіксовано.
зупинено,
якось ми м- можемо вас чи частково отримати, щоб ваша позиція була підтверджена, щоб не казали потім, що там ну неправильно якось ми висвітили позицію поліції в такому плані.
невідома особа за що мене на, відповісти мені, роз'яснити мені,
Ви можете якось нам надати, е, щоб там було дійсно видно, можливо, переглянути.
мені за що було зупинено,
Навіть зараз ми могли б його зняти, якщо це можливо, для того, щоб ми вашу.
Ну, це все йде в бодікамері, вона, з- вона знімає до того, ну, за дві хвилини, як її включаю, тобто
невідома особа задала
Угу.
вона в мене була навішна, тобто там було зафіксовано.
питання. Ти такий.
Може відео.
Але чи зафіксовано на відео саме це правопорушення?
Ну, на даний момент я не можу з, з неї відібрати відео і показати вам.
Угу.
Тобто це потрібно, потрібно вам звернути.
Тобто ви не знаєте, чи це зафіксовано, так? Да?
Е, я навіть впевнений, що вона зафіксована, так як я його зупинив Е, Там протягом 10 секунд.
Ну, на даний час ви е, так думаєте, тобто ви не можете переглянути правильно, чи воно зафіксувало.
Ну, я не можу, в мене немає доступу.
Я вас зрозумів, дякую вам.
Доступ потрібно е, в управління патрульної поліції на вулиці Ботанічна, 24, тобто звертаєтесь, відео надається, якщо ви оскаржите постанову, тобто надається відео і все, все є.
Угу. Тобто, як ви зрозуміли, поліцейський каже, що відеодоказ начебто є на його бодікамері. Але, звичайно, він не має до нього доступу, а отже, не міг показати це перед розглядом справи і під час розгляду справи перед винесенням постанови безпосередньо водієві. А отже, підтвердити правопорушення водія він не може. А це правда, були такі запитання? Не було таких запитань?
Одне було питання. Чи його жінка все?
Одне питання, так. Угу. Далі водій надав свої пояснення, які, на превеликий жаль, він мав би надати до винесення постанови. Але поліція, як ви бачили, такого права йому не надала, а надала тільки після того, як постанову винесла. Ось так.
Так, е, правова особа запитала. Ваші, ви дійсно
Потім водій, використовуючи своє конституційне право, хотів звернутися до міністра внутрішніх справ і запитав у поліцейського, як його прізвище, ім'я по батькові. Відповідь, на превеликий жаль, була шокуючою.
Міністру внутрішніх справ України Климен, як, його, як вашого міністра звати? Скажіть, будь ласка. Ви не знаєте?
Знаю.
Скажіть, будь ласка. Це ж не секрет.
Можете загуглити. Я не зобов'язаний вам відповідати.
Ім'я, прізвище по батькові. А, т- э, бу- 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 бу. Это секрет, да, кто у нас министр внутренний? А у нас кто президент, тоже секрет.
Не зобов'язаний вам на такі відповіді, на такі питання відповідати. Можете
Я вообще первый раз это слышу.
Але тут патрульний поліцейський жорстко помилився або навмисне, або ненавмисне, оскільки закон України про національну поліцію чітко регламентує, що поліцейський зобов'язаний надавати таку публічну інформацію, навіть якщо це настільки публічно, що громадяни її знають, бо є люди, які справді можуть не знати чогось. Саме тому закон про поліцію і регламентує, що поліцейський зобов'язаний, наголошую, не право, а якраз таки зобов'язаний надавати можливість людям ознайомитись з такою інформацією. Про що я й запитав, чому поліцейський не виконує свої обов'язки згідно закону про національну поліцію. Відповідь шокувала навіть мене.
До речі, в законі України про поліцію написано, що ви маєте сприяти громадянам е, у виконанні їх е, прохань.
Так, так. Е, як точно звернутися
Тому
до, до міністра
Колега мій вам пише, все пояснення там.
я маю на увазі, е, якщо поліцейського запитують, хто міністр, то яка проблема, чому ви не сказали?
внутрішніх справ, міністра внутрішніх справ України
Або хто президент України?
Капрал
Ну, я знаю, хто президент, я знаю міністрів. Можу відповісти вам.
А чому ви не, роз- не сказали громадянину?
сказав, що він, як ти сказав, не бажаєш відповідати чи як? Ну, будь ласка, повтори свої слова. Слідчому.
Не зобов'язаний вам відповідати.
А, не зобов'язаний відповідати громадянину України.
То ви можете пояснити, чому ви так відповіли?
Да он краснеет, посмотри, он уже нервничает. Нет, його відповідь. Цитую. Я не зобов'язаний відповідати на такі питання.
Хоча, згідно закону України про національну поліцію, ні, треба обов'язково вкажіть.
А так хай вони собі, вони те все розбираються, що ДБР це розбирає. А нащо?
Е, Я вам
Повірте.
Клименко Ігор Володимирович, якщо вам так цікаво, я вам називаю.
рекомендую.
Є в нас міністр внутрішніх справ Клименко Ігор
Клименко Ігор Володимирович.
Я не знаю, я не знаю, я людини спитав, він сказав, не зобов'язаний.
Володимирович.
Ви собі хочете, що хочете.
Я не зобов'язаний відповідати.
Дати
Ви запитали поліцейського.
особі, особі. Ос... Я особа, я не громадянин України, я особа. На такі питання. Крапка. І все. Давайте я все підпишу.
Я, з вашого дозволу, вам роз'ясню ваше право ще раз, щоб ви були е, обізнані.
Так.
Ви можете протягом 10 днів постанову цю оскаржити.
Так. Так.
Вам не надали право, і це зафіксовано на надачу пояснень.
Так, будь ласка.
Це є порушення права на захист. Суд це бере обов'язково, і постанова буде скасована, тому що ви пишете пояснення після того, як на вас виписали постанову.
Я, і, і ще по-перше, я, я, дивіться,
Я ж кажу, це пояснення не до адміністративної постанови.
Е, вибачте, я говорю зараз з громадянином.
е, дивіться.
Я почув, я почув.
Я йому надаю роз'яснення,
Я ще, я, я, ясно.
Так, без питань, все, я понял.
які він має права в суді, і ви можете оскаржити.
І от я, я хотів,
Я вам просто кажу, щоб ви знали свої права, ви можете оскаржити. Я впевнений, що ви виграєте цю справу в суді, тому що
і я хотів би, щоб ви трошечки зайнялися те, що вони не дали допомогу цій дитині, бо це з- шок.
е, як встановити нам, якщо у вас є такі якісь дані, встановити.
Е, дивіться, які дані. Вони визвали ко- когось з екіпажу. Це вже є.
Угу.
Їх ви- відвезли на ботанічну. Він не хотів їхати на ботанічну, бо він не де.
На ботанічну, на другу лікарню, на, це, на дитячу лікарню на Хмельницькому шосе.
На ботанічну. І куди завезли їх?
Ботані...
А тепер спрашиваем, куда завезли? Говорите официально.
Куди, куди сказали, сказав водій.
То ви таки що сказали? Я кажу, я кажу, я кажу на ботанічну.
Хмельницьке шосе, дитяча обласна лікарня.
О, видите, человек сдал куда.
А на, ботаніч... а на ботанічній знаходиться управління патрульної поліції.
Я, я, я не перепутал, я знаю, що он там.
Ви трошки перепутали. Все відвезли, дитину доставили, з дитиною все гаразд.
Все гаразд.
Так.
Бачите, цей випадок вже він підтвердив. Как я его вытянул на это?
Який випадок?
А он же ж говорил, не скрываешь.
Що, яке? Я не, я не скриваю цього випадку. Да, дійсно був випадок, що під'їхали Під'їхав автомобіль, попросив допомоги. Буквально хвилина, вони поїхали, екіпаж догнав їх і супроводив.
Хвилина? В мене, а в мене, в мене 4 хвилини тільки знято кінця, що люди вже бігали, що лі- дитина посиніла.
Так, е- дивіться, давайте завершимо з цим поясненням вже, бо це, бо це е, дуже багато часу тратиться.
Так, давайте закінчимо. Завершимо. Давайте. І будемо працювати, хлопці, давайте, давайте, давайте. Давайте.
Так, е, пишете, з моїх слів записано вірно та прочи- мною прочитано.
Давайте. б-
Можете перечитати.
Як виявилося, водій воював е, ще в 2003 році у Сирії.
Будь ласка.
А ви воювали, так, десь?
Да?
Да?
Да. В 2003 году.
Число сьогоднішнє 29.
І вже похер, блін.
В 2003-му це що було?
Да, в Сирії. В Сирії.
29.
Си- В Сирії?
Це Сирія, це, це не війна, це охорона, це ЧВК тоді зароджував.
29.
Угу, угу.
Це збор блатних і нищих, будемо так сказати.
Угу.
І... Бо у Асада всього лиш 40% території, а це контролює Росія. І коли Кучма лобизався з ними, і сказали, гроші хочеш, про- а я трошки стріляти вмію. Я вибивав 50 шагів.
Так. Іванович, число пишіть 29.02.2024.
24,
9, 9. Переправте 4 на 9 акуратно. Ой, ой.
29,
02.
02,
2024 рік.
Вже завтра перший день весни.
2002.
Да.